Є не дві річки, у нас є три річки: річка Ріка, Тиса і річка Хустець. Чому така вода дорога? На сьогоднішній день, як і в попередні роки, щоб ви знали, вода подається з глибини від 30 до 90 метрів. Ну, зокрема, ми можемо, хто проїжджає об'їзною дорогою, там бачить такі маленькі павільйончики. В тих павільйончиках стоять відповідні насоси, які подають і качають воду. Ціна води коливається від вартості електроенергії. Складова у вартості води електроенергії становить більше 50%. Із збору коштів, які проводить водоканал, ну, по крайній мірі, коли я працював, він збирав порядка 400 тисяч, то більше 200 тисяч коштів витрачалося на електроенергію. Вода у Хусті на той час, коли я звільнявся з роботи на лютий місяць, не була самою дорогою. Сьогодні не можу ствердити, що вона і є самою дорогою, бо вже на той час в інших районах Закарпатської області вода була дорожча. Якщо у вас є сумніви, я готовий вам надати таблицю.
Дякую. Так, питання.